Страх самотності. Незнаття, що робити, коли залишаєшся сам. В житті буває по-різному, буває, сім'ї розходяться, діти виростають. І ось жінка, яка все життя дбала про когось, все життя, яка догоджала чоловікові, дбала про дітей, займалась хазяйством, домашніми справами та ще бігала на роботу, не знає, куди їй подітися. Не знає, що їй робити, адже вона привикла все робити для когось. Готувати сніданки, обіди, чекати рідних на вечерю. Привикла влаштовувати для них свята, прати, прибирати, все для них. І коли така жінка залишається сама, вона не знає, як далі жити, для чого їй жити, що з цим робити, як далі бути, коли ти залишаєшся сам на сам, нікому не потрібен. Кому знайома така ситуація? Так, мені вона знайома до болю. Я це пройшла сама. Найбільший мій страх завжди був залишитися самій. І так сталося, що з чоловіком я розлучилася, діти виросли, живуть окремо. І коли ти залишився сам на сам, ти розумієш, що ти не знаєш і не вмієш, як жити для себе. Ти не розумієш, куди себе приткнути, що робити з вільним часом, якого у тебе багато, адже ти не привикла витрачати його на себе. І стає дилема, чим зайнятися, кому бути потрібною, тому що сама собі ніколи не була потрібна. Не дивилась на себе, не звертала уваги, почались набиратися лишні кілограми, не своєчасно займалася вправами, не своєчасно займалася корекцією обличчя і так далі, волоссям і так далі. А відтоді дуже було важко оцей процес розуміння, що тепер ти належиш сама собі і в тебе багато часу, і ти не знаєш, що з ним робити. Біль, розчарування від того, що ти не вмієш жити для себе, ти не розумієш, що з цим робити. Для мене, наприклад, було дилемою, великою проблемою навіть піти самій в кафе. Я відчувала себе незатишно, мені здавалося, що всі на мене дивляться, що я сижу така бідна, нещасна, самотня. І реально про те, щоб піти в кіно, в театр або десь поїхати у подорож, і мови не могло бути.
Я просто приходила додому з роботи, відверталася до стіни, лежала і не знала, як мені далі жити. Рано прокидалася і не розуміла, для чого я прокинулась, для чого мені робота, для чого мені заробляти гроші, я не розуміла, адже в мене не було бажань для себе. Всі мої бажання, які в мене були раніше, були зв'язані з моєю сім'єю. Я просто не вміла жити для себе. Бо з дитинства так навчали, що виростеш, закінчиш школу, треба вийти заміж, дбати про чоловіка, щоб в нього було наготовлено, прибрано, подати йому, принести, так мене навчали. Дбати про дітей, а про себе. Про себе, кохану, ніхто не навчав дбати. Я просто не знала, як, як отримати задоволення від того, що ти в тишині прокидаєшся. Отримувати задоволення від того, що ти сама собі готуєш те, що ти хочеш, а не хочеш готувати, пішла в кафе. Я ніколи не думала, що настільки приємно буде просто піти прогулятися самій на річку, полежати, послухати спів пташок, дзюркотіння води. Я ніколи не думала, що буде так приємно поїхати в гори на кілька днів і просто насолоджуватись тишиною і відчувати себе в моменті, тут і зараз. І не думайте, що мені було так легко. Я розумію всіх жінок, які залишились самі по тій чи іншій причині, як вам важко. Я допомогла собі пройти цей етап і можу радо допомогти вам навчитися любити себе та жити для себе. Якщо ти в такій самій ситуації, як і я, якщо ти в такій самій ситуації, але не знаєш, де себе подіти, чим себе зайняти, пиши, я допоможу тобі. Є дуже багато в мене медитацій, певних вправ в безкоштовному доступі в YouTube-каналі, які допоможуть тобі вже сьогодні почати змінювати своє життя на краще. Вже сьогодні кайфувати від того життя, що ти маєш, і робити його таким, як ти хочеш. І повір, як тільки ти знайдеш собі сили любити себе, мати відчуття задоволення від того, ти живе, що ти живеш, від того, що ти робиш, все навкруги зміниться. І знайдеться людина, яка буде любити тебе такою, як ти є, для якої ти не будеш служницею, для якої ти не будеш та, що готує, подає, прибирає, для якої ти будеш просто бажаною жінкою, рідним партнером, з яким тобі буде йти легко по життю. І неважливо, скільки тобі років – тридцять, сорок, п'ятдесят чи сімдесят і так далі. На кожен товар є свій купець. Але спочатку навчися кайфувати від себе, від того, що ти живеш. Я вас люблю. Обнімаю всіх всією душею.